Дані змагання проводяться на вшанування Володимира Степановича Голубничого. Ну, це вже традиція. У нас проходили чемпіонати України. Ну, в зв'язку з тим, що воєнний стан, дані заходи проходять в іншому місті, чемпіонат України. А ми проводимо відкритий чемпіонат міста Суми, присвячені на призи Володимира Степановича Голубничого. Велика кількість спортсменів. Ми сподіваємося на розвиток даного виду спорту в нашому місті, що гарні традиції. І плануємо, що в нас теж будуть наступні олімпійські чемпіони.
Змагання триватимуть один день. Всього беруть участь понад 80 учасників, учасники з міста Києва, Середина Буди, також з дитячо-юнацькі спортивні школи Сумського району, Сумської міської територіальної громади і Великої Писарівки. В змаганнях беруть участь учасники різного віку, наймолодшій учасниці 6 років. Вона якраз таки і є вихованкою спортивної школи Володимира Голубничого.
Наверное, сожалею о том, что я не познакомилась с ним еще раньше. А уже знакомство наше произошло после Олимпийских игр в Нагано в 98 году. Я помню встречу как раз руководства, и с ними был тогда в этом составе как раз наш двукратный олимпийский чемпион Владимир Степанович. Он никогда не думал о своем личном благосостоянии. Он всегда переживал за наших спортсменов. Я помню, он даже когда уже в сборную, национальную сборную Украины попали наши Валентина и Вита Семеренко, он всегда переживал, он говорит, этим девочкам ну, надо помочь, им надо квартиры, им надо там, в общем-то, максимально думал всегда и о тех спортсменов, о том резерве, что вот в первую очередь им.
Він завжди пишався досягненнями інших. Він завжди був людиною, яка думала не тільки про свої досягнення, а про те, як передати ці досягнення, ці можливості, свій досвід юним спортсменам. Тому у нас є школа, у нас є пам'ять, у нас є порозуміння, і тому ми проводимо такі турніри, такі заходи. Я хочу сьогодні від всіх присутніх вам побажати, шановні наші спортсмени, спортивних досягнень в житті, майбутніх успіхів. Сьогодні відпрацювати гарно, мати завжди гарний настрій. Знаходьте себе в спорті, розвивайтеся, Спілкуйтеся один з одним, а ми, викладачі, спортсмени, тренери, команда міського голови, виконавчий комітет, депутати, тире всі ваші батьки, будемо кожен день думати про вас і разом з нашими військовими робити все, щоб ви були щасливими і щоб ви жили в мирній країні.